Друзі, всім привіт! З вами Жека, і це перше горизонтальне відео з цієї подорожі. До цього вже були вертикальні шорти, а зараз я хотів вам показати просто ці бомбезні панорами з райського пляжу на острові Раб. Просто вертикально не передасться цей об'єм, і заодно з вами трошки поспілкуватися. А почну я з кінця, а конкретніше з місця, в якому я зараз знаходжуся. Це пляж Райський, один із самих гарніших пляжів по версії багатьох веб-сторінок туристичних. І правда, пляж дуже широкий, дуже красивий, тут м'якенький пісок, але є один великий мінус. Тут дуже-дуже повільно набирається глибина. Ну, зараз навіть зменшується. А я відійшов від берега, якщо ви бачите, ну я не знаю, метрів так 300, мабуть. А глибина знову зменшується, і мені знову поплавки. Але ці види, зараз у нас на годиннику десь 8 вечора. Треба ще <laughs> подивитися точніше, але плюс-мінус 8 вечора, сонце потрохи сідає, і гори, ну реально як в раю. Не дарма його назвали райським пляжем. Хоча якщо дивитися на Google, то можна побачити, що це не все цей райський пляж, по боках знаходяться інші пляжі. Там я бачу дискотеку, є багато катамаранів, є багато надувних гірок, далі там ще яхта, он також я бачу невеличкий аквапарк. Тобто для відпочинку з дітьми це реально топчик. Але для тих, хто хоче поплавати в морі, для дорослих, то в мене в шорцах є інше місце з кришталевою водичкою, з краєвидами, які не набагато гірші, ніж тут. Так що за посиланням на горі можете перейти і подивитися, що це за місце і як його знайти. Ми вже тут другий день і вже встигли побувати на трьох пляжах. Оце зараз третій. Перед цим був пляж, самий перший, який ми відвідали, дуже Подібний на цей, тобто така гавань невеличка, на виході з гавані можна було теж побачити гори, теж дуже мілкі, дуже гаряча там була вода в день, коли заходиш, ноги аж пекло. Потім ми відвідали пляж, який більше для дорослого відпочинку, де галічний вхід, кришталева водичка. От там ми сьогодні вранці відтягнулися супер, тому що там ще, окрім того, що класна кришталева вода, класне море, там був поруч ліс, де ми могли ховатися від спеки. Тобто ми не брали з собою парасольки, палатки. Ми просто взяли з собою ковдру та килимок, розстелили між гілок і нормально собі відпочивали. І сонце нам зовсім не вадило. Апартаменти наші я покажу трошки пізніше, ще не зняв, не було часу. Можу ще розказати про дорогу. Їхали ми з міста Брно, Чехія, перетинали ми кордони з Австрією, Словенією, ну і, звісно, Хорватією. По грошам саме перше, що я купив, це була віньєтка на платні дороги в Австрії, потім віньєтка на Словенію. Купив я це заздалегідь по інтернету, вийшло мені це 12 євро віньєтка в Австрію на 10 днів, 32 євро Словенія на місяць. Там шкода, що не можна було вибрати 10 днів. Там або 7 днів, або місяць, ну і так далі більше, півроку і рік. І от на місяць 32 євро, будь ласка. Але там дуже багато гір, багато тунелей, тому така ціна. По Чеській Республіці в мене вже була куплена віньєтка, тому я сюди її не враховував. Вона коштує трошки менше, ніж 100 євро на рік. По Хорватії інша система. Там платиш від кількості проїдених кілометрів на платних дорогах. Я побудував так маршрут, щоб ми їхали найменшу відстань по Хорватії і заплатили найменшу ціну, а точніше євро 10. Але я їхав з двома навігаторами, один Google, другий Waze. І із-за цього мені прийшлося заплатити подвійну вартість. Що пішло не так? Значить, я звик їздити Waze. Але Waze собака не хотів мене вести так, як мені було потрібно. Будував такі чотирнадцяткі маршрути, один навіть був через Італію, а в Італії дороги ще дорожче. Тому мені прийшлось будувати в Гуглі. Там зручніше, ставиш собі зупиночки і більше альтернативних варіантів доріг. І я будував собі так, як я це бачив, як мені зручніше. Але я звик користуватися Waze, мені зручніше. Він повідомляє про радари на дорогах, він повідомляє про якісь аварійні ситуації, про припарковані машини на узбіччі. Тобто мені з ним комфортніше. І щоб їхати в комфорті, я собі будував маршрути частково. Від Брна до Граца, від Граца до Любляни, від Любляни до Рупи і так далі. А в Гуглі я собі побудував вже весь маршрут, який мені був потрібен, повністю. І Google мені на фоні там щось казав, там поверніть праворуч, поверніть ліворуч і так далі. І коли ми вже в'їхали в Хорватію, Google я не вимкнув, а Waze в мене вже був побудований до острова Раб.
І тут знову розв'язка, яких було багато. І по вейзу я бачу, що наче мені треба їхати рівніше, і потім дорога уходить так ліворуч. Але чую голос з прекрасного далека, що мені треба праворуч повернути. Вже втома, я більше 7 годин за кермом, їхали ми в ніч. Чую, поверніть праворуч, і тут мені вже треба швиденько або прямо праворуч, думаю, ну може треба праворуч, і потім там дорога ліворуч уйде. І я повертаю праворуч і розумію, що це був Google. А в Google в мене була проміжна точка місто Рупа. А в місто Рупа мені не треба було заїжджати, мені треба було проїхати місто Рупа. І я розумію, що ця дорога – це дорога на Рупу, а тобто назад. Десь 8 кілометрів, без можливості розвернутися. Капець. А я ще був на стрьомі, тому що читав, коли ти заїдеш в Хорватію, ти не проїдеш платну дорогу, тому що ти випрешся в шлагбаум, там ти отримаєш квиточок, поїдеш далі, і коли будеш виїжджати з платної дороги, в тебе цей квиточок візьмуть і скажуть, скільки тобі треба заплатити, скільки ти проїхав. І коли ми заїжджали в Хорватію через місто Рупу, то всі шлагбауми були відчинені, було щось написано там «free», подивилися, ніхто нічого не видає, нічого ніде не купиш. І ми поїхали далі. Я вже був на стрьомі, що якщо в тебе нема цього квиточка в'їзду, то при виїзді тобі можуть нарахувати максимальний тариф, там більше 100 євро. І тут ми повертаємо знову на Рупу. Я такий, блін. Їдемо, їдемо, дивлюся шлагбауми. Я розумію, що це шлагбауми на виїзд в Словенію, не на в'їзд. Нас так розвернуло, і розвернутися можемо аж за шлагбаумами. Ну що, я під'їжджаю, кажу їй на ломаній чесько-українській, <laughs> що мені треба в Раб. Вона каже, Раб в іншу сторону. Я кажу, та я знаю, мене навігація сплутала, мені треба розвернутися. Вона знову мені, Раб в іншу сторону, там Словенія. Я їй знову, та я розумію, треба розвернутися. Вона каже, ну плати євро 10. Я кажу, мені треба квиточок, спочатку на дурачка, мені треба квиточок. А вона каже, ніякого квиточка, плати. Ну, потім ми з нею поспілкувалися, кажу, мені тільки розвернутися треба. Вона каже, добре, плати євро 10, отам от далі розвертаєшся, вертаєшся сюди і платиш ще раз євро 10. Ну що, я, значить, заплатив євро 10, шлагбаум відчинився, трошки проїхав, не став їхати ще скількись кілометрів, прям там розвернувся, до цієї ж будки під'їжджаю, кажу, мені проїхати євро 10, заплатив ще раз євро 10 і поїхали ми вже правильно. Правда, далі весь щось зовсім тупив, він постійно не розумів, де ми є, зупинявся, ми вже проїхали перехрестя, він ще показує, що моя машина на перехресті, тому їхав я далі по гуглу.
Але на цьому пригоди в нас не закінчилися, як я кажу, Waze щось зовсім не хотів працювати, у Гугла відмовив звук, і далі на цікавих розв'язках, коли ти їдеш, і тут тобі або треба триматися лівої полоси, або триматися правої полоси, і права різко уходить потім в бік кудись. Я звик, що Waze мені там часто каже, що тримайтеся лівої полоси, тримайтеся правої полоси, тому що далі вона веде не туди. І ми <laughs> два рази їхали не по тій полосі, нас потім візуально, якби воно все рівно йде, не видно. Ну і після того, коли став трошки бути уважнішим, ми перестали робити коло, але реально трошки не туди заїхав, тебе веде назад, і це помилка так кілометрів мінімум в 10. Ти їдеш, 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 потім десь ти можеш розвернутися, а їхати назад. Так у нас було два рази, ще раз повторюсь, але це реально втома. Ну, такі пригоди. В нас вийшло загалом 790 кілометрів і приблизно 50 літрів пального. Далі в нас ще були витрати. Це паром з міста Стіниця до острова Раб. Їде він всього 15 хвилин, але коштує 18,5 євро з автомобіля, з звичайного, якого висота не більше 2 метрів. Тобто звичайний седан, універсал, невелике авто. Якщо у вас авто більше, то ціна буде більше. Зараз бачите на скріні ціни на цей паром. І додатково ще на людей. Тобто у нас вийшло 35 євро за нас п'ятерих і автомобіль. Потім ще 20 хвилин до нашого готелю сімейного типу. Нам там прибиральниця сказала на англійсько-німецькій мові, що зараз вона прибирає, заїжджайте десь у 5-й, хоча в букінгу було написано о 3-й, а ми там були десь 10:30. У нас термосумка, їжа і так далі. Сказала, ні, я прибираю, давайте, може, на море сходіть, там куди щось. Ну що, сіли ми в авто, знайшли найближчий пляж, який нам подобався на гуглі, і поїхали. Хоча по факту потім приїхали раніше, перекусили, прийшла або власниця, або менеджер цього готелю, заселила нас десь на початку 3-ї години. І ось ми тут починаємо вивчати цей дивовижний острів Раб. Так що, якщо вам цікава ця тема з travel, підписуйтесь, далі будуть ще відео. Якісь відео вже вийшли, можете подивитися. Цю поїздку хочу знімати трошки швидше в форматі шортс, тому що я реально не маю часу потім, після відпустки, на монтаж відео. У мене ще монтується відео з минулого літа з Австрією, коли ми їхали з моєю племінницею Сонією. Вона приїжджала в гості, я їй показував країни, столиці Європи. Тому що я то не домонтував, а ще плюс-плюс багато роботи не встигаю. Тому буду робити коротенькі вертикальне відео. Зараз це як виняток. Було що розповісти. З вами був Жека. Гарного вам дня. Бувайте!